Вітаю! Хочу вас сьогодні познайомити з ось таким неймовірним красенем. Це плетиста троянда Palais Royal. І ви тільки погляньте на ось цю красу. Є в ньому щось невимовно аристократичне. Ось, погляньте. У нього неймовірної краси квіти. Ось, неймовірної краси. У нього більш відомий спорт троянди, від якої він пішов, це Pierre de Ronsard. А ось сам Palais Royal менш відомий. Тому хочу вам його показати, щоб ви бачили, наскільки це також достойна троянда. Погляньте. Ой. По розміру квіточок зараз спробую вам показати. Ну, десь ось так. Вони не маленькі. Це плетиста троянда, вони не малі. Ось така красуня. Ось. Ця трояндочка, цей кущик саме Пале Рояля посаджений весною двадцять першого року. Придбаний він в інтернет-магазині, не надто вдалому, а, тому назву вам не буду називати, тому що він прийшов трішечки хворий і довелось його швидко виліковувати, бо п'ятна були на листячку. Але нічого, посадили, полікували. Так вийшло, що на осінь нам захотілося посадити тут на опорі Три троянди плетистих. І вирішили зробити комбінацію, щоб по центру був Pierre de Ronsard, а по бокам два Palais Royal. Так як цей палешка був посаджений по центру з самого початку, то ще й довелось його а, пересадити. Тож він піврочку був на одному місці, а осінню ось цю красу, ну краса ж, довелось пересадити. І що я вам скажу, дуже він, зазвичай троянди тяжко реагують на пересадку, а цей саджанець нічого. По факту, будучи пересаджений разом з посадженими іншими двома кущиками, якби, да, його вік мав би обнулитись, тому що пересадка. Але нічого подібного. Цей кущик все одно виглядає як набагато доросліший за ті два саджанця, що посаджені всього-навсього на півроку після нього. Тобто ось цей красень посаджений весною двадцять першого, а восени пересаджений. Ось такий красунчик. У нас тут електричний стовп, і ми вирішили, а чого б і ні, поставили біля нього опору і посадили троянди. Опора у нас а, прихвачена, але не наглухо, та? Якщо на випадок, якщо будуть якісь претензії від обленерго, надіємося, що не буде. <laughs> Але на всяк випадок, то опора прихвачена, вона не зафіксована так, щоб аж взагалі. Ну, маємо надію, що ось цю красу ніхто нам нічого не скаже і не змусить нікуди здвигати. Бо по факту троянди стовбу абсолютно не заважають. А наскільки гарніше роблять. Дивіться, яка краса. Так ось, так? Трішечки вам ось тут покажу. Дивіться, ось цей крайній кущик Palais Royal, наскільки він виглядає доросліший за ось ці два кущі, посаджені восени двадцять першого року. Але, мабуть, ще зіграло те, що ось у П'єра де Ронсара А коли він наростив свої базалочки, красунчик, тут у нас коситься трава, і, на жаль, пару базалочок у нього було скошено. Я думаю, це суттєва причина, чого він, красунчик меншого розміру, ще досі оговтується від того. А ось оцей крайній палешечка, він був прихворів, хлорозив дуже сильно. Навіть не знаю, в чому причина була його хлорозу, то підливали його і оговтували. То теж, бачите, що ці два виглядають значно меншими за ось цей Palais Royal здоровий. Ще, можливо, причиною можу сказати, що ось тут між двома трояндами був посаджений клематис. Надивилися гарних картинок, вирішили й собі. Тут дуже велика опора, як бачите, тут е, триметрова опора, і вирішили, що була третьої групи клематис, пов'ється собі туди наверх і буде краса. А, клематис був тут два роки і нам не сподобалось. Він сильно передавлював пагони, плівся по пале роялю, він заважав квітам. Тобто це справа кожного. Комусь подобається, нам не сподобалось, і восени ми цей клематис прибрали. Ще й виявилося, що цей клематис підхопив галову нематоду, тож з тих пір я познайомилася, що воно таке, та галова нематода, <laughs> і активно з нею борюся. Е, як нібито галова нематода не повинна впливати на корені троянд. Та вона любить м'ясисте, таке як півонії, клематиси, але я думаю, все ж таки є якась причина, що і, і сам кущик клематиса, і та нематода, можливо, трішки заважали трояндам. Шпалешечка крайній старший, більший, а ці два менші. Пс! Ліза! Коти. Покажу вам трішечки П'єра. П'єр – це класика, це красунчик, це краса неймовірна. Я особисто дуже люблю П'єра де Ронсара. Дуже він фотогенічний. От свою першу хвилю він вражає. Ось вам трошки квітів поближче. Краса. Ну, краса ж.
Це П'єрчик. Ми так на нього звемо. Це наш третій П'єр, найменший. У нас три кущі П'єра де Ронсара. Ось цей найменший. Ось тут, бачите, гілочка палешечки, красунчика палешечки. І ось сюди він спускається. Красені. Дуже мені подобається от поєднання, класичне поєднання П'єра і Пале. Погляньте, як гарно вони. От, дуже мені подобається поєднання цих двох троянд. Погляньте. Вони підкреслюють красу одне одного. Пале абсолютно такий біленький, кремовий навіть, та? А ось П'єр підсвічує розовинкою. Форма квітів однакова. В чому навіть, навіть мені здається, що у Пале квіти трішки більші. Пале є спортом від П'єра де Ронсара. Так, мені ось принаймні на відео, та, і вживу квіти у Пале трішечки більші. І ще скажу, мені здається, що Пале буде трішки вищим. І по характеристикам я читала, що Пале може бути вищим за П'єра де Ронсара. Ось так. Вартує їх поряд садити, коли вони наростуть достойно і закриють всю цю опору, буде краса. Ось трішки покажу вам дальнього плану, так? Ось так вони наразі виглядають. Є ще куди їм карабкатися, опора висока, <laughs> роботи в них ще багато. Ось вам дальній план. Так, виглядає воно ось так. Якщо троянди в нас на вулиці тут, цей куточок. І коли йдеш з вулиці, виглядає ця краса ось так. Суцільна опора. Ось. І тако.
На передньому плані White Maitland, або друга її назва White Mayan Decor. Я не дуже впевнена, але мені здається, що назву я підібрала правильно їй, бо це давно куплена троянда без назви. І ось такі палешечки і П'єр. Пале і П'єр. А, ось ці два кущики посаджені осінню двадцять першого року. Придбані вони у... На той момент був інтернет-магазин «Розанна» Херсонської області. Це був сайт Світлани Котенко. А на той момент у нас придбані її саджанці мускусів, і ось ці були дуже гарні саджанці у неї. Багато хто в неї купував, і якість була гарна. Наразі бачила коментарі, що була там своя історія з вегеташками після, після війни вже. Ну, то таке, та? А на той момент до війни, підкреслюю, до війни, саджанці були гарні. Ось таку красу маємо. Говорю, бо часто запитують в коментарях, у кого придбавали. Тож трішечки на цю тему розповідаю. Це їх пік квітування, так? Бо показували їх, коли вони тільки розпускалися. А ось це, можна сказати, їх пік квітування. До речі, покажу вам, як відквітовує. Це також важливий параметр. Комусь може дуже не подобатись відквіт троянди, і потрібно бачити, і як відквітовує. Бачите, що в нього пелюстки самі осипаються, він такий охайно сам самоочищається, якщо його не обрізати. Де вам ще знайти? Ага, ось як виглядає. Ось так. Тобто сам зав'ядає, пелюстки осипаються, і це все виглядає дуже охайно. Є троянди, які не надто гарно відквітовують, і комусь може цей момент не подобатися. Тому важливо на фото і відео також відслідковувати для себе і цей момент, якому, а не тільки бачити пік краси. Ось. Вже якщо показую вам п'єрів, то покажу ще дорослого п'єра. У нас, власне, п'єрів тут чотири.
Ось Пале, П'єр. Так, це гібіскус. <laughs> Пале, П'єр, Пале. І ще один дорослий П'єр. Цей п'єрчик був посаджений, ой, мені здається, весною. Весною дві тисячі двадцятого року, так? Придбаний він був на ринку. А, він, це була відкрита коренева система, тому що доросла троянда. Чомусь мені так запам'ятався цей момент, бо а, захотіли ми посадити п'єрів і палешок восени дві тисячі двадцятого, але ніде їх не могли знайти. І, ну, тому що це вже був кінець осені, все було вже в гарних магазинах розкуплено, а ці троянди завжди в дефіциті. А ось я запиталась на ринку весною, продавали цю троянду, гарний саджанець. І це був наш п'є-, перший п'єр посаджений. Дуже гарний він попався саджанець, з самого початку почав, почав гарно розвиватись. Ось красунчик такий. Тому що я знаю, що на П'єра багато хто жаліється. Ну, я пожалітися не можу, наші всі три саджанця, а, розвивались дуже гарно. Ось такий. А, незважаючи на, на тяжку зиму, тяжку весну, ось таку красу маємо. Скажу, що він мав би бути рясніший і більший. Я знаю, тому що він уже був дорослий минулого року. А, він міг бути гарніший. Та, бачите, якось трішечки все ж таки на нього вплинула і зима, і весна, що не дивно, власне. Та? Трояндочки доволі настраждалися. Але тим не менш, ось таку красу неймовірну маємо. Дорослий красень П'єр, красунчик. Також покажу вам, як він відквітає. Важливий параметр, вважаю. Мене це не дуже хвилює, але знаю, що в багатьох це може бути прям проблемою. Ось так він трішечки втрачає тургор, коли вже квітка дуже старенька. Ось так спускає собі пелюстки І дуже охайненько в нього відбувається відквітовування. Ось там уже, бачите, також відквітовують троянди. Ну, такий п'єрчик, красень сорт. Ще також на нього жаліються, що а, або зовсім не квітує в другу хвилю, або квітує, але мало. Є в нього друга хвиля, рясно він заходить. Звісно, вона не така, як перша. Якщо ви хотіли, щоб вона була така, як перша, ну то ні. Але у нас в нашому регіоні, на Миколаївщині, в нього друга хвиля є і квіточок багато. Просто це, звісно, це не перша хвиля. Ось так вам також покажу. Ось тут ракурс гарний. Туди на лавочку і п'єри з палешками. Також покажу вам дорослий кущик Флорентини. Я її ще окремо зніму. Вона ще не вся заквітувала. Квітує вона пізніше, так? П'єри і Флорентина квітують пізніше, ніж, е, ніж наша ось перша троянда на опорі Скайлат. Як бачите, вона вже відквітувала. А от потім починає завжди П'єр і вже підтягується Флорентина. Вона навіть в цьому році, скажу, що раніше почала. Зазвичай, ось вам ще сюди ракурс, так? Бачите, тут опора, так, великі в нас опори тут, ціла така стінка йде плетистих троянд. Покажу, як воно виглядає. А, з усіх боків. Що скажу, ці троянди квітують повноцінно на дві сторони. Та? Якщо ви плануєте ставити опору, яку буде у вас видно в садочку на дві сторони, і вистачить сонечка на другу сторону, то виглядати це буде ось так. Скайлат уже відквітувала, вони, вона завжди рання, рясне було гарне квітування. Ось Флорентина, ну і п'єрчики з пале. Ось так це виглядає. Дальні ракурси також дуже потрібні. Плетистими трояндами ми завжди любуємося здалеку, дорослі, здорові кущі. Тому важливо бачити не лише квіточку, а як воно виглядає ось отако. Та? Ну, ось так.
Ось ця опора з трьома Скайлат, Флорентина і П'єрчик. Тут, наскільки я пам'ятаю, три метра три вісімдесят. Далі перемичка, на якій ось П'єр, мені здається, півтора метра. І ще ось тут. А, ось тут навіть, чесно кажучи, і не пам'ятаю, три троянди. Мабуть, до трьох метрів. Мабуть, до трьох метрів. Ось так вони виглядають з цієї сторони, так? Краса на обидві сторони. Дуже достойні троянди. Спокійно беруть обидві сторони опори. Покажу вам зблизька П'єра. Щось я бачу, це буде довге відео, тому що так швидко їх таку красу й не покажеш. Ось. Ну, П'єр є П'єр, це класика. Особисто дуже його люблю. Ні на кого він не схожий, дуже фотогенічний, дуже він у нього є ось ця особливість вражати. Не кожна троянда може ось так вражати. Він вміє. У нього неймовірної краси квіти. Ось вам, якщо цікаво, поєднання з Флорентиною. Дуже таке вона червона, можливо, не кожному зайде, але теж цікаве поєднання її вишневого з... До речі, в них чимось схожа. Флорентини також, бачите, форма квіточки така, не повністю якби розпущена, схожа, як у П'єра. Таке. Ось такий П'єр і палешечки. Вони гарні були вже з перших років, навіть коли ще мало маленькі кущики були, а вже було на що полюбуватися. Є фото палешок і П'єрів, коли вони ще малі, такі гарнюні-гарнюні. Малі, а все одно було багато квіточок. Ось тут ще вам покажу. Гарні квіти. П'єрчик і пале.
Пале красень. Ну, красень же, гляньте. Цими квітами вони заворожують оці його квіти. Так що зверніть увагу на цей сорт. По красі він нічим не уступає П'єру де Ронсару. До речі, ще що хотіла сказати. Ось тут у нас багатенько було чого насаджено, та? А залишили виключно троянду одну. А все, що ось там було біля троянд з цієї сторони, і все, що було а, біля троянд з цієї сторони, ось тут був великий кущ посаджений, і ще, і ще. Прибрали. Чому прибрали? А, плетисті троянди, а, біля них багато праці. Багато біля них праці, і особливо весною, коли треба підійти, підв'язати від опори, почистити, знову прив'язати. Цей момент дуже важливо, щоб вам нічого не заважало. Дуже важливо. І коли ви натикаєтесь на інші кущі, а особливо якщо працюєте з плетистою, то ви не бачите те, що у вас за, за спиною позаду вас, натикаєтесь, це все заважає. Тому як би не хотілося натикати біля плетистих троянд побільше інших, інших саджанців, ну це кому як, це власне рішення кожного в своєму саду. А ми поприбирали. Тому що, по-перше, щоб було зручно, практичність на першому місці, бо праці багато. А по-друге, ще, щоб тут був дуже здоровий високий кущ троянди, який закривав прям вигляд на Пале Рояль. То цей момент теж спрацював. Підсадили подалі, так я виявила, скільки нам потрібно місця, і підсадила подалі два невеличких злаки, щоб вони прикривали ножки, і при цьому вони подалі посаджені, вони не будуть заважати, і підростуть, будуть тут колихатися колосочки, будуть вигідно підкреслювати трояндочки. Ось такий ще момент хотіла з вами поділитись ось цією красою. Краса. Дякую.